Сьогодні у програмі Європейський Союз увів санкції проти чиновників режиму Януковича. Американські експерти оцінюють ситуацію в Україні та пропонують шляхи виходу з кризи. В Чикаго вшанували пам'ять загиблих на Євромайдані у Києві. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Європейський Союз ухвалив рішення про запровадження санкцій проти українських посадовців, причетних до застосування сили в Україні. Міністрам закордонних справ Франції, Польщі та Німеччини так і не вдалося переконати Віктора Януковича припинити протистояння. Вони покинули переговори, не давши жодного коментаря журналістам. 4 години розмови не принесли результату. Міністри закордонних справ країн ЄС без жодного зволікання оголосили про запровадження санкцій, у тому числі візових, а також замороження активів щодо осіб, відповідальних за насильство в Україні. У пункті 4 рішення Ради закордонних справ ЄС, зокрема, мовиться, цитую: «В умовах погіршення ситуації ЄС вирішив терміново запровадити цільові санкції, включаючи замороження рахунків та візові обмеження щодо осіб, відповідальних за порушення прав людини та використання надмірної сили». Країни ЄС також вирішили призупинити дію низки експортних ліцензій на обладнання, яке може бути використане урядом для репресій. Під час екстреного засідання по Україні міністрів закордонних справ Європейського Союзу Герман Ван Ромпей заявив, що у ЄС є консенсус щодо необхідності покарати винних у смертях людей в Україні. За його словами, мають бути використані можливі і неможливі засоби, щоб примусити до діалогу всі сторони конфлікту у Києві. Він вважає, що в Україні слід обрати нового президента і новий парламент. Глава Єврокомісії Жозе Мануель Барозу заявив, головним завданням сьогодні є деескалація конфлікту. Подібні кроки сьогодні розглядає і Білий дім. CNN повідомив, що документ про замороження рахунків зараз на підписі у Барака Обами. Прес-секретар президента щойно на прес-конференції відмовився говорити про деталі заходів, які готові запровадити США. Він повторив, що адміністрація США веде консультації з ЄС і вважає, що надмірне застосування сили має бути покаране. Він зазначив, що відповідне рішення готується у терміновому порядку. Напередодні президент США Барак Обама під час саміту у Мексиці зробив спеціальну заяву щодо України, прирівнявши Віктора Януковича до деспота, який будь-що намагається втриматись за владу. Один з журналістів, який ставив запитання президенту, зауважив, що події в Україні та Сирії пов'язані між собою Росією, і поцікавився, чи вважає Обама, що президент Путін несе відповідальність за створення цих двох режимів і чи протистояння у цих країнах є свідченням більшого конфлікту між Росією та США.
У відповідь Обама заявив наступне.
Our approach as the United States is not to see these as some Cold War chessboard.
Ми не дивимося на це як на якусь велику шахівницю часів холодної війни, де ми змагаємося з Росією за вплив в Україні чи Сирії.
Competition with Russia. Our goal is to make sure that the people of Ukraine are able to make decisions for themselves about their future.
Наша мета переконатися, що український народ має можливість приймати рішення щодо свого майбутнього, що люди у Сирії можуть приймати рішення без бомб чи хімічної зброї, які вбивають жінок та дітей, лише тому, що деспот хоче будь-що втримати владу.
People of Syria are able to make decisions without any bombs going off and killing women and children, chemical weapons, or towns being starved, because their values and our national interests.
Це відображає наші цінності і наші національні інтереси, і ми будемо продовжувати переслідувати наші національні інтереси.
And we will continue to express those national interests. There are times, I hope, where Russia will recognize that over the long term, they should be on board with those values and interests as well.
Я сподіваюся, настане той час, коли і Росія зрозуміє, що ці цінності повинні бути і у їхніх національних інтересах. Але сьогодні стосовно деяких речей ми не погоджуємося з Росією, і я відверто про це кажу у розмовах з паном Путіним.
Right now, there are times where we have strong disagreements. When I speak to Mr. Putin, I'm very candid about those disagreements.
Уряд США, вірогідно, вже протягом певного часу готує механізм запровадження як візових, так і фінансових санкцій президентським указом. Таку думку в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив колишній посол Сполучених Штатів в Україні Стівен Пайфер. Він сподівається, що про це буде незабаром оголошено офіційно. Своїми думками про останні події в Україні та про шляхи виходу з кризи Стівен Пайфер поділився з Наталею Леоновою.
Припинення кровопролиття – першочергове завдання, на якому повинні зосередитись політики як по обидві сторони барикад в Україні, як також на Заході, каже Стівен Пайфер.
Це трагедія для українців та України. Надзвичайно прикро, що уряд зробив вибір на користь ескалації насильства. Ми отримуємо зображення бійців спецпідрозділів, які стріляють з автоматичної зброї. Це абсолютно страшно та надмірно. З мирними демонстрантами така поведінка неприпустима.
Винним у кровопролитті у першу чергу дипломат вважає уряд України.
Головна відповідальність лягає на Віктора Януковича та його уряд, які повинні зупинити насильство. Вони повинні відкликати своїх бійців. Однак виглядає, що цього уже недостатньо. Єдиний шлях, на мою думку, це діалог між Януковичем та опозицією, які, можливо, нарешті зможуть знайти можливість виходу з кризи. Але виглядає, що це зробити буде важко. І останні кроки використання сили останні 2 дні ще погіршили ситуацію. Але я не бачу, яка може бути інша альтернатива діалогу.
Застосування санкцій з боку Заходу дипломат досі вважає дієвим способом впливу на ситуацію. Втім, їх вектор повинен дещо змінитися. Пайфер наполягає на їх поглибленні та розширенні.
Настав час розширити санкції та застосувати візові обмеження та фінансові санкції проти людей у колі Януковича, не лише з тим, щоб припинити використання сили, але й натиснути на тих, хто має вплив на Януковича, з тим, щоб останній погодився на пошук мирного шляху виходу з цієї кризи.
Навколо нього чимало тих, хто мають нерухомість, скажімо, у Відні, Лондоні. Вони мають банківські рахунки на Заході, вони відправляють своїх дітей у західні школи. Якщо ці люди побачать, що виникла загроза їх можливості подорожувати та вести бізнес за кордоном, вони можуть на нього вплинути, щоб той змінив свою тактику.
Дипломат запевнив, що президент Обама уважно слідкує за подіями в Україні і готовий до більш жорстких кроків у разі необхідності. Наталія Леонова, «Голос Америки».
ЄС та США до останнього часу проводили помилкову політику щодо України, вважаючи, що з президентом Януковичем можна вести діалог та шукати компроміси. Тепер вони з цією ілюзією розпрощались. Так вважає відомий економіст, старший науковий співробітник Інституту Петерсона Андерс Аслунд. З ним спілкувалась Тетяна Ворожко.
Використання зброї проти мирних протестуючих нарешті дало США та ЄС зрозуміти, що з Януковичем можна вести переговори лише про одне – умови здачі влади, вважає експерт.
So far, both the US and the EU have had the illusion that it makes sense to talk to President Yanukovych, but too long.
ЄС та США довгий час мали ілюзію, що є сенс говорити з Януковичем, але це людина, яка йде на пролом і не розуміє компроміси. Вони думали, що можна сформувати технічний уряд на чолі з Яценюком при президенті Януковичі, що опозиція може у ньому грати роль.
But this is a man who's a pure steamroller, who doesn't understand compromise. And they thought that they could have a transitional government under President Yanukovych, or a technical government that could be headed by Arseniy Yatsenyuk.
На щастя, опозиція зрозуміла, що це химера, і вони на це не погодилися. Те, що сталося в останні дні, найгірше з можливого. Янукович може повністю зруйнувати Україну.
Fortunately, the opposition, including Arseniy Yatsenyuk, understood that this was bizarre, and they have not accepted it.
Неможливо повірити, що таке кровопролиття могло статися в Україні, і відповідальність лежить повністю на Януковичу, який фактично відмовився від президентства.
President Yanukovych has fully quit his presidency. So essentially, what needs to be done now is to negotiate his exit.
Треба домовлятися про умови його відходу, а перед тим треба переконатися, що Україна залишається цілою, як одна країна.
And before that, to make sure that Ukraine hangs together as one country.
США та ЄС вже заявили про введення персональних фінансових санкцій. Наступним кроком має стати серйозна розмова з Росією.
I think, first of all, there must be serious conversations with Russia about this.
Спочатку має пройти серія розмов на тему, що Росія робить в Україні.
And then it's a question what Russia does.
Ми бачили, що Росія ввела повні санкції проти Молдови та Грузії у 2006 році, але це було до того, як Росія стала членом СОТ.
We have seen in 2006 that Russia imposed full sanctions on Moldova and Georgia, but that was before Russia was a member of.
Тепер Захід має використовувати механізми СОТ, аби вплинути на поведінку Росії.
На його думку, Путін переоцінює залежність Європи від російського газу.
I would expect trade sanctions, and there are many reasons to believe that we are seeing covert military Russian activity in
Очікую торгових санкцій, і в нас є всі причини вірити, що відбувається прихована військова інтервенція Росії в Україну. «Газпром» втратить європейський ринок, якщо він втретє перекриє постачання газу в Європу.
the cut of gas, because still 60% of all gas exported to Europe goes
Після 2009 року Європа провела серйозні реформи свого газового сектору, і російський газ становить зараз чверть європейського імпорту.
Ukraine. So I don't think that Russia can undertake those sanctions.
Європа може обійтися без російського газу кілька місяців.
After the cuts in 2006 and 2009, Europe has installed lots of gas converters.
«Газпром» має зрозуміти, що він вже не монополіст. До того ж, майже половина російського експорту йде у Європу.
LNG now accounts for
Також економіст передбачає, що гривня буде продовжувати падати, та радить громадянам знімати всі гроші з банків та мінімізувати свої власні втрати від руйнівної політики уряду Януковича. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Криза в Україні залишається однією з провідних в американській пресі. Що говорять про Україну у західних ЗМІ, розповість Олексій Кузьменко.
Фашизм, Росія та Україна. На сайті New York Review of Books вже можна читати статтю Тімоті Снайдера, яка вийде у березневому номері цього журналу. Нам, з Заходу, російські пропагандисти та їх друзі у Києві знову і знову кажуть, що протести в Україні означають повернення націонал-соціалізму у Європу. Ця інформаційна кампанія намагається звести соціальну напругу у складній країні до битви між символами минулого, пише автор. В Україні повно розумних та амбіційних людей. Якщо на Заході будуть перейматися питанням, а чи вони, бува, не нацисти, то просто не зрозуміють головних проблем нинішньої кризи, підсумовує Снайдер. Романо Проді на сайті New York Times розмірковує, як врятувати Україну. І уряд, і опозиція мають зробити важкий вибір на користь компромісу та примирення. Європейські лідери мають негайно призначити прямі переговори із президентом Росії і його основними чиновниками, щоб знайти тимчасове вирішення для зупинення кровопролиття та виробити план дій, який дозволить українцям визначити свою політичну долю мирно та демократично, пише екс-прем'єр Італії. Лідери української опозиції та мирні протестувальники на Майдані Незалежності мають однозначно засудити екстремістів та їхні дії. Радикалів потрібно притягнути до відповідальності, але відновлення миру також потребуватиме поміркованості від уряду Януковича, який має бути готовий відступитись, щойно порядок буде відновлено, для того, щоб країна могла почати заліковувати рани, міркує автор. США жорстко говорять, але можливості щодо України у них обмежені, пишуть на сайті CNN. США видали жорсткі заяви у середу, вимагаючи припинити ескалацію політичного насильства в Україні, але аналітики попереджають, що зовнішній тиск має свої межі, особливо, щойно українські військові виступлять на стороні уряду у придушенні протестів. Видання The National Interest публікує статтю Войцеха Конончука «Україна. Чого хоче Росія?». Головна мета Росії в українській кризі – не допустити опозицію до реальної влади. Росія сприйме будь-який український уряд, який не прагнутиме реальної зміни існуючої несправної системи, модернізації відповідно до європейських стандартів та відповідно прозахідної політики. Авторитарна, корумпована, непрозора, нестабільна Україна не здатна на структурні реформи, які їй так необхідні. Це найкраща гарантія, що країна щонайменше залишиться за межами орбіти ЄС, якщо навіть не у полі впливу Росії. Україна з сильними демократичними інститутами, яка живе за європейською моделлю, підірвала безпеку російського режиму, пише автор. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Посольство України у США виступило з заявою, де закликало уряд України зупинити кровопролиття. В оприлюдненій на Фейсбук-сторінці посольства заяві говориться: неможливо мовчати, коли твоя батьківщина палає у вогні, від куль масово гинуть люди, панують шок, біль, страждання, існує реальна загроза державності і територіальній цілісності України. У цей трагічний час верх мають взяти мудрість та негайне припинення кровопролиття і братовбивства. Ми закликаємо до мирного розв'язання протистояння заради всього народу України, заради соборності нашої держави і її майбутнього. Заяву підписали посол і більшість співробітників посольства України у США. І у Чикаго у середу ввечері відбулася акція жалоби за загиблими на Майдані Незалежності у Києві. Пропонуємо вам відео без коментарів від наших колег з медіапорталу «Відіа». Співчуваємо разом з вами.
Pray for the repose of the souls of the servants of God.
Mykola Nikitin was killed February 18th.
Сум, я би сказав, я найпершу чергу відчуваю сум. Сум і жаль, і якийсь потяг до боротьби.
Це є просто неймовірно, це є жах, розумієте? Я не можу спати, я не вірю, що це стається з нами в Україні. І всі мовчать. Чому нам не допомагають? Невже треба чекати до того, щоб вже всю Україну перебили?
Я из России, и я знаю очень много информации о событиях на Украине и очень переживаю и поддерживаю украинский народ.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Тримайтеся.